Привіт, Apex Legends фанати! Новий сезон вже стартував, і Respawn приготували для нас чимало цікавих сюрпризів. На горизонті нові захоплюючі оновлення та геймплейні зміни, тож буде на що подивитися. У цьому відео ми детально розглянемо головні новинки 23-го сезону. Від нових скінів і бойового пропуску до змін для легенд. Деякі з цих оновлень справді вражають, і я впевнений, що вони вас теж здивують. В бойовому пропуску одним з основних елементів є нові легендарні скіни для Еш і Каустика, а також ексклюзивні скіни для зброї, включаючи легендарний скін для Мозамбіка. Окрім того, сезон пропонує нові анімації для стрибків і багато інших косметичних нагород. Також в магазині ми можемо отримати карамбіт, він буде універсальним, це означає, що кожна легенда зможе його використовувати. Проте анімації та візуальні ефекти будуть відрізнятися. Карамбіт матиме кілька варіантів кольорів і також можна розблокувати новий вигляд дедбокса. Новий скін на Lifeline в магазині також може привернути вашу увагу. У нас тепер є змога зіграти у оригінальний Kings Canyon, що є справжньою класикою для багатьох фанатів. Це повернення, яке знову нагадає гравцям про старі добрі часи. Аж олдскули зводить, розкидаючи бочки в бункері за Каустика, це відчуття справжнього хаосу і фану. Розробники хочуть повернути старих гравців, які сумують за тим, як усе було раніше, і це абсолютно зрозуміло, адже Kings Canyon – це одна з перших карт у Apex, і її повернення може бути для багатьох саме тим, що треба, щоб знову зануритись у гру. Однак варто зазначити, що для нових гравців це може бути важким випробуванням. Вони можуть бути не готові до того, що тут потрібно самостійно знаходити броню, і вона не покращується нанесеним демеджем. Загалом це повернення до старих часів. Цікаве рішення для Respawn, яке без сумніву сподобається багатьом фанатам серії. Але для новачків цей режим може стати певним викликом, тому варто бути готовим до нових випробувань на старій карті. Тепер перейдемо до основних змін легенд. Lifeline отримала багато покращень, тепер вона може плавно летіти до землі, тримаючись за свого дрона у повітрі. Просто затисніть пробіл під час стрибка, і вона м'яко приземлиться, уникаючи падіння. Тепер Lifeline може спрямовувати дрон на себе або тіммейтів. Дрон буде пересуватись за гравцем, навіть коли він біжить або знаходиться в повітрі. Відстань, з якої можна прикріпити дрона до тіммейта, просто величезна, що можна збільшити ще більше з прокачкою щита. І що мені найбільше сподобалось, дрон тепер не хілить ворога. Ультимейт створює непробивний бар'єр, через який не можна стріляти, проте верхня частина бар'єру залишається відкритою, що дозволяє атакувати згори. Перебуваючи в зоні дії бар'єру, всі гравці можуть використовувати лікувальні предмети вдвічі швидше. Посилення отримали всі легенди класу підтримка, і це ще більше бафає Lifeline. Shield Cells та аптечки тепер відновлюють вдвічі більше здоров'я чи броні. Супорти можуть піднімати тімейтів на 25% швидше, при цьому автоматично відновлює здоров'я, якщо одразу після ресу не отримує демеджу. Респаун маячок з'являється на місці загибелі союзника або під час створення банера в реплікаторі.
Маячок тепер миттєво розгортається без затримки. Гібралтар Скорочено перезарядку тактичної здібності до 17 секунд, а також купол не знищується від EMP Crypto та ульти Мегі. Ньюкасл став ще більш потужним. Його тактичний бар'єр став невразливим. Тепер його можна використовувати навіть після нокауту. Крім того, на пасивці збільшено регенерацію броні, а його стіна отримала вдвічі більше здоров'я. Кондуїт тепер отримує прискорення, наближаючись до точки відродження тіммейтів або коли несе їхні банери. Кріпто став більш помітним, а його невидимість отримала нерф. Гравці в радіусі 20 метрів від нього тепер зможуть помічати слабке мерехтіння кожні 1,5 секунди, щоб допомогти ідентифікувати його. Ревенант. Його ультимейт тепер відновлює до 50 здоров'я, але процес відновлення може перериватися під час атаки. Частина спільноти не дуже задоволена змінами у маркетинговій стратегії Respawn. Трейлер мав би з'явитися раніше, що, можливо, підвищило б ажіотаж. Сподіваємося, що з часом Respawn знайде спосіб краще презентувати оновлення. Новий гранатомет ще не зміг побачити у грі, але Respawn запланували прем'єру трейлера сьогодні о 18 годині. Можливо, ми побачимо ще щось цікаве. Якщо хочете відео з оглядом змін всієї зброї, то дайте знати у коментарях. Ось і все, друзі, 23-й сезон вже в Apex Legends. На мене особисто найбільше враження справила зміна Lifeline. Вона стала моєю улюбленою легендою, особливо з новим глейдом, який дає їй ще більше маневреності. До того ж, новий дрон зробив її надзвичайно корисною у команді. А як вам новий сезон? Як вам зміни в Lifeline? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Як ви змогли помітити, посеред відео у мене змінився мікрофон, а разом з ним і голос. Це мої перші спроби у створенні контенту на YouTube. Тому підготовка навіть цих коротких відео займає у мене багато часу, тому не хотів втрачати актуальності і випустити відео сьогодні. Я буду дуже радий, якщо ви поділитесь своєю думкою, який звук для вас був кращий в першій частині відео чи в другій. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео.